Після того, як у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках в Західній Україні тихли останні постріли українських повстанців, Прикарпаття потрапило у внутрішню зону широченного оборонного редуту, яким Радянський Союз відгородився від блоку НАТО. Тоді у лісах Івано-Франківської області почали споруджувати цілий комплекс таємничих об'єктів, вмонтований у потужну ракетно-ядерну систему ес ер ес ер. Донині практично не збереглися ці колись надсекретні військові частини. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках на військовому аеродромі Івано-Франківську приземлялися літаки з московськими генералами, яких за лічені хвилини доправляли до секретного пункту, щоб починати військові навчання. Проходили перевірку на готовність пускові шахти стратегічних ракет ес ес двадцять чотири, розташовані у Чорному лісі біля села Грабівка Калуського району. Міжконтинентальна ракета ес ес двадцять чотири. Радіус дії твердопаливної міжконтинентальної балістичної ракети ес ес двадцять чотири, а за американською класифікацією «Скальпель» десять тисяч кілометрів. Кожна ракета може нести до десяти ядерних боєголовок. За часів ес ер ес ер в Україні дислокувалася сорок третя армія ракетних військ стратегічного призначення. На території України було сорок шість шахтно-пускових установок ес ес двадцять чотири. Після проголошення без'ядерного статусу України було підписано угоди про утилізацію наявних ракет. У Росії ес ес двадцять чотири і сьогодні стоять на озброєнні. Ядерні боєголовки до міжконтинентальних балістичних ракет ес ес двадцять чотири зберігались біля містечка Делятин Надвірнянського району у спеціально збудованому сховку в середині гори. Ядерний щит у Чорному лісі був захистом для секретного командного пункту військ учасників Варшавського договору радянської противаги НАТО, розміщеного у підземному лісовому бункері біля непримітного села Ценжів, що за десять-дванадцять кілометрів від Івано-Франківська. В околицях Ценжева донедавна також існувала військова частина, на території якої зберігали компоненти палива для ядерних ракет гептил і його окислювач меланж. При потребі їх терміново доставляли спеціально прокладеною бетонкою до ракетних шахт у Грабівці. Спеціальний зв'язок за допомогою командувач згаданих військ міг оперативно контактувати з усіма лідерами соціалістичної співдружності забезпечували артельні поля. Секретний військовий об'єкт, розташований біля села Міжгір'я Богородчанського району. Щоправда, від цього об'єкту тепер не залишилось навіть і сліду. Його демонтували, вирізавши з бункера весь бруд. Після розпаду ес ер ес ер і відмови України від ядерної зброї, вся, вся ця колись велика потуга в один момент стала непотрібною. У ніч проти другого червня дев'яносто шостого року Україна стала країною без ядерної зброї. Останню ракету з її території вивезли до Росії. Мешканці Делятина добре пам'ятають, як тоді ночами гуркотіли ешелони з вантажних вагонів, щільно замкнутих брезентом. Вони залізничною гілкою, що вела вглиб гір, везли щось дуже секретне та небезпечне. Тепер відомо, що тоді з Делятинської зони забирали ядерні боєголовки. Подейкують, що після спорядження Підземного сховку на території військової частини приїхав тодішній міністр оборони України Валерій Шмаров, а споруджували Делятинську зону в умовах надсекретності, аби навколо будови не було сторонніх очей, виселили усіх мешканців села Луг. Тепер там зачинені сади, старі фундаменти та відновлена церква. Мешканців села Лугу виселяли на початку п'ятдесятих років і вмовляннями, і погрозами. Комусь пропонували гроші за втрачене обійстя, декогось декого залякували репресіями, а до хати особливо не поступили, просто приїздив бульдозер та валив стіни. В горах з'явилося військове містечко. Будівництво надсекретнішого частини Делятинських гор, сховку для ядерної зброї, мали ж ті самі московські митрополітці, які споруджували базу для ядерних субмарин у Кримській Балаклаві. Кажуть, що до підземних робіт залучали також ув'язнених, яких привозили сюди вантажівками. Протяжність підземного сховку становила декілька кілометрів. Довший час цей секретний об'єкт маскували під авіаційний полк. Делятинці розповідають, що літаки з Коломиї та Івано-Франківська на низькій висоті пролітали над передгір'ям Карпат, а вже над Делятином різко набирали висоту. Робилося це буцімто для того, щоб радари потенційного противника фіксували, як радянські літаки вилітають просто з гір. Тепер у військовому містечку стоїть на постаменті муляж літака, як символ цього великого блефу. У радянські часи об'єкт був підпорядкований безпосередньо Москві. Тут забезпечення було цілком столичне. Екзотичними фруктами та делікатесами тут торгували тоді, коли в сусідньому Делятині ще їх ще навіть і в очі не бачили. Діти військових, які вчилися тут, закінчували з Московської середньої школи номер сто тридцять. Територія ще одного колись надзвичайно секретного об'єкту, командного пункту військ учасник Варшавського договору, тепер виглядає так, ніби сюди влучила нейтронна бомба. Будівлі вцілілі, майно не пошкоджено, але людей немає. Останній солдат покинув цей секретний об'єкт у дві тисячі четвертому році, коли за урядовим розпорядженням його передали до сфери управління Івано-Франківської обласної державної адміністрації. На конфіденційній карті Генштабу позначка про запасний командний пункт міністра оборони ес ер ес ер з'явилася у вісімнадцятого вересня сімдесят першого року. Саме був розпал холодної війни. Саме тоді кожен громадянин Радянського Союзу мав знати свій розмір противогазу, а в школах шили е, примітивні марлеві пов'язки. Атомна війна здавалася неминучою, і кожен готувався по-своєму. Радянські генерали, сховавшись у надійному підземному бункері, проводили масштабні навчання. Свого часу останній командир цієї військової частини, полковник Сергій Сліпченко, розповідав, що за час його служби таких було два – Щит миру вісімдесят чотири та осінь вісімдесят вісім. А за час існування об'єкту тут побувало всі міністри ес ер ес ер, починаючи від маршала Гречка. Бував туди головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил Варшавського договору Віктор Куликов. Про початок навчання ніколи заздалегідь ніколи не повідомляли, розповідав полковник. Найчастіше просто інформували телефоном, що от такі-то приземлився Івано-Франківську. Це означало, що за півгодини ми мали бути готовими до, на-, до зустрічі міністра, представників Генштабу А часом військового керівництва зі східноєвропейських країн. Траплялося, що тут перебувало одночасно до півтора сотні генералів. До речі, обслуговувати цю секретну базу будь-кому не довіряли. Офіцерам, які сюди призначалися, ка ге бе проводило співбесіду, де вивчали до діда і прадіда. До речі, оцінки з навчання не брали, а лише тільки моральні та ділові якості. Солдатами у радянські часи сюди призивали найчастіше сибіряків, хлопці з міцним здоров'ям, бажано і середнім технічною освітою. У дві тисячі одинадцятому році колишній секретний військовий об'єкт стирають з лиця землі. На території Прикарпатського військового лісгоспу поблизу села Грабівка Калуського району тривали масштабні роботи з демонтажу колишніх шахт пускових установок для ракет ес ес двадцять чотири. Металеві шахти звільнили від затопленої води і буквально вирізали її з ґрунту. В обласній державній адміністрації, у віданні якої перебував цей секретний об'єкт, не змогли конкретно пояснити цю ситуацію. Стало відомо, що на місці колишньої ракетної бази працює приватна фірма, яка демонтовує бункери і шахти заради металобрухту. Найдовше з ядерних трьома Прикарпаття проіснувала військова частина у селі Сенчі, основне завдання якої було зберігання та охорона компонентів ядерного палива. Останнім часом це був лише окислювач меланж. Його остаточно утилізували наприкінці червня дві тисячі десятого року. Інший цінніший компонент гептил віддали в Росію ще в дві тисячі першому році. Територію звільненої військової частини планували передати підприємцям для технопарку або для оздоровчого центру, але наразі ділової активності ніхто не виявляє. Найгірша ситуація на території ліквідованої військової частини зв'язку біля села Міжгір'я Богородчанського району. Ще чотири роки тому жалілися поліції, що крадії, що металеві двері зрізали бетонні огорожі і розіграли все, що погано трималося. Зрештою, що об'єкт не розтягли мисливці за металом, демонтажем колишньої секретних споруд дозволили зайнялися професіонал. Ось така сумна історія української ядерної зброї в Карпатах. І традиція без неї ніяк. Не забувайте ставити лайк за цікаве відео та підписатися на канал, натиснувши дзвіночок, адже далі попереду багато цікавих відео.